Ідемо далі. Ідемо далі. Зараз я хочу показати вундервафлю, яку 100% немає ні в кого на мотоциклі. Я зараз заводити мотоцикл не буду, шуміти не буду. Но в чому фішка цього мотоцикла? Він є стендовим. Тобто, якщо мене хтось бачить на цьому мотоциклі, що я їду, або зупинився, або там регулюю в дорогі, не дивуйтесь, це мотоцикл стендовий. Тому в ньому може бути що угодно, на ньому може робити півтора циліндра, може робити пів циліндра, може кашлять, не їхати, що завгодно. Тобто це подопытный кролик професора Преображенського. В даному мотоциклі, от я, от, кстати, до речі, зараз я покажу ті комутатори, на яких їхав дядя Сережа. От, один комутатор, до речі, в нього на управлінні вместо діода стоїть світодіод. Я його впаяв чисто, щоб перевірити, чи буде во время роботи моргати ця лампочка, індикатор, і вона таки моргає. І далі у нас йде інший комутатор, на якому і стоїть ультрафастовий діод на управління. Ось йде комутатор, їх ось два штуки. Оце дядя Сережа їхав на таких двох комутаторах. І потім він мені сказав, що не палить бензин. Ну, він навіть двигатель не крутив, бо там і розігнатися особо нема де. Але щоб свічки стали сухі, треба яву прогріти і щоб вона поїздила, ну, хоча б десь півчаса. Так, далі. Далі тут ось є отака от штукенція, яка імітує роботу замка запалення. Тобто нейтралка. Я дивлюся на прибор. Прибор показує на зверху красним від там 50 або 10 значення, але це неправда. Він показує при носіку 25, показує вся шкала 25 вольт. Тому три перших ділення, це у нас буде приблизно 14,8 вольт, тому що він показує не з нуля. Тобто завів мотоцикл 14,8 вольт, включаєш габарити, включаєш ближній світ, включаєш дальній світ, включаєш дальній з 5 ваттною лампочкою. 5 Вт лампочка — це три лампочки, які знаходяться під бензобаком. Ну, приблизно показує. Тобто, тепер стоїть той статор, який ви бачили. Я знімати магніт не буду показувати, ви бачили його в попередньому відео. Він працює, крутиться.
Він крутиться, і там воно борода проводів. Зараз це все діло не підключено. Ну, я уверяю, це все буде підключено, закрито, буде все красиво. Просто я в чому хочу показати фішку. А фішку я хочу показати в тому, що той один статор товстий світить світлом. Оце він світить оці всі лампочки. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять. Ну, або ближній, або дальній. Вісім. Вісім лампочок світить. Да, і в придачі я можу нажимати сигналізацію, яка ву-ву-ву імітує там скору помощь, поліцейську машину, і сигнал. Для того, щоб провести сигнал, довелося вести два провода прямо аж сюди. Тобто нема зв'язку з масою. Чому? Того, що реле зарядки зі своїм зеленим проводом, от він, от він. Він не прикасається з маси. Він має один провод зелений. Це прибор, який показує вольтметр з 2105, показує, скільки вольт виробляє приблизно зараз генератор для сигнала. І у нас іде перемінка. Люди, які не зрозуміли, кажуть, що буде в тебе на борту перемінний струм. Що, мол, перемінний струм такий поганий. Ну, хто не розуміє, в ксенона перемінний струм і світить світ хорошо. До речі, що саме цікаво, постоянка, у неї, вона навіть якщо постоянка, воно все рівно пульсіруюча, тобто вона горбами йде. Звісно, коли перемінка синусоїда більша йде, і, можливо, лампочка краще накаляється. Но фішка вся в тому, що вона навіть при 18 вольтах не перегорає. Оце мені подобається. Да. І зараз я покажу саму цікаву вундервафлю, яку я зробив сам своїми руками. І я про цю штуку мріяв дуже давно і не думав, що її можна зробити. Но я її зробив. Зараз я її покажу. Отака малюсенька платка має подстроєчний резистор. Цим подстроєчним резистором регулюється, скільки ти хочеш вольт при включеному ближньому або дальньому світі. Тобто, ті, що я казав, 200 Ом, це для того, щоб робило на холостому ходу, там, ну, коли нічого не включено, 14,8 вольт. А от щоб світив світло, можна накрутити, можна зробити його Ну, занизить можна вольти там на дуже багато. Тобто, якщо сильно захотіть, дану штукенцію можна зробити під мінчаковський 7-вольтовий генератор або під Карпати. І Карпати при 7 вольтах буде давати, ну, просто невероятно крутий світ. Ця вся штучка поміщається в Kinder Surprise. Зроблено це на платі, на печатній. Видно от, медь стер. Тут, коротше, я все стер, медне, оставив тільки такі дві клеми. При великому бажанні можна нарізати різьбу і прям проводи прям прикрути до цих клем. Тут хватає. Схема має раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Ой, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 запчастин всього-навсього. І це не реле зарядки. Це не реле зарядки, це штука сугубо для света. Це штука сугубо для света і світло просто мега круте. Камера, увы, не покаже і не розкаже, наскільки світ мега крутий. Ну, повірте, я дуже требовательний до света. І ця вся штука, це не БКС, отакий. Що я можу показати? Сделано в Білорусі. От перероблений БКС, який я переробив сугубо для Яви. Я їх два штуки переробив в своїй житті і скажу, що річ в 25 раз краще, ніж отаке реле зарядки. Не треба акумулятор, світло. Ну, я вже говорив, це просто максимально хороше світло. Причому не обов'язково перематувати генератор. Можна прямо на самому галімому конченому генераторі добитися крутого света. Тобто треба однофазний генератор. От і все. Ну, при бажанні, звісно, не точений магніт. Звісно, під БКС не сигналить сигнал. А от щоб сигналив сигнал, на генераторі є отдельный отвод, отдельна катушка, яка йде на реле зарядки. От дивіться, йде на реле зарядки три провода. Це трьохфазне реле, але це суті не міняє, воно все рівно працює. От реле зарядки йде ось другий отвод. Тут прям видно ось двойка. Другий провод, любий, звісно, йде на масу. Тут в мене пробна проводка, але я сразу говорю, масу, то йде мінус. І тому він працює в одну фазу.
Він дає криву кончену постоянку, стрілка дергається, відповідно, тому що нагрузки немає. Ви їдете, нагрузки немає, стрілка дергається. Дергається, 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 дергається. Ну, достаточно і включити там подогрев, чи можна там музику включити, магнітолу можна зробити прикуриватель, зарядний мобільний телефон заряджати. І стрілка нормалізується, тому що стрілка, вона стравля і нема куди енергії дівати. При великому бажанні можна підключати на цей отвод, ну, що завгодно. Сигнал сигналить круто, хоть со светом, хоть без света, хоть на габаритах. Одинаково круто. Явовський сигнал, хто не пам'ятає, це 3,5 ампера. Це сильний сигнал. І навіть якщо акумулятор підсівши, явовський сигнал не засигналить. У мене сигнал сигналить прямо від генератора. І сигналить не а дзвонко і рівно. Тому я топлю за CDI всіма руками, я хвалю цю конструкцію, тому що вона дає можливість, ну, не обмежену. Тому схеми стандартної CDI нема, в кожного своя схема, тобто кожному давай цеглу, цемент і обої, кожен построїть різний дім. У мене в даному случаї буде випробування, я ще не виїхав, я все зробив, підключив, провірив, все працює. І з недоліків. З недоліків можу сказати те, що світ ближній у мене, зараз тут в амперах скажу, 2,4 ампера, дальній світ 3,2 ампера. Тобто тут приблизно, зараз скажу, приблизно тут 0,6, десь на 0,8 ампера всього-навсього різниця, то ближній світ у мене дає близько 17 вольт, а дальній дає 14,8 вольт. Ну, отак от. Отак от вирішує ця штука, що іменно так і потрібно бути. Може, щоб лампочка не парила, хто його знає. Тому я даний генератор випробую, щоб установити, що лучше, одна фаза чи три фази. По світлу мені одна фаза сподобалася дуже сильно. І зараз я ховаю цю всю проводку. Да, ховаю цю всю проводку і їду кататися.